Всім привіт! Ви на каналі AndroZone. Як я вже радий вас бачити, але зрозуміти, чого в мене так довго не було. На турніри їздив, місто зборів їздив. Ну і зараз будемо будувати будинок, не тільки на такі, бо я то, то як то е, буду підглядувати е, і, і, і далі просто я не хочу, що ви, що ви бачили, як я підглядаю. Тоді я буду інший будинок. Я, напевно, трошки його запам'ятав на пам'ять. Е, тоді я зроблю його, не тільки на такого. Оп, давай. Ось ми граємо зараз Майнкрафт з модом. Дуже прикольно. Зараз покажу. Ви хоча б такого зустрічали боса? От би одного би отакого. Зустрічали би? Ну є такі моди. Вони всі. Оп, ні. Ні, тільки треба його мечем. Я буду вбивати. Де це було? Коли нема. О, да. А, а, о, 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 ось тут. Ось, кола. Що ще? А де воно? А. Погнали! Та йому на це байдуже. Треба трошки потужніше. А що? А це точно буде йому байдуже. Ну все, це вже кінець. О! Та йому це байдуже те. Ну все. Теж байдуже. Так. Оце.
Та йому хоч би що. Це вже кінець. От наша я і вам це того я й питаю. І гниста було би я Отого я би ніколи би не вбив. О! А що спис? А, нормально. То йому взагалі, взагалі не нормально. Боже, це неможливо зараз буде. Оце моя штука. Може, таке трошки нормально зробити, мені може. О! Гостроту мені треба. Ну, хоч би що. Ну, хоч би що. Лава хоча б його проб'є чи не проб'є? Зараз точно не проб'є. Ага, я таки знав. Це вже кінець. Тик-так пробуємо. Хай собі гуляє, я потім коли зніму. То і... Так, спершу дивіться беремо. Дивіться, які спершу матеріали. Якщо я не помиляюся, отаке беремо. Ні. Тик-так барбум. Якщо ні. Ну, отаке, отаке, дивіться, отаке. А ні, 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 ні. Беріть таку штуку. Ставте тут три, відступайте. Три, що тут було три. Один, два, три. Отако. Ті, трик, так, барбум. Один, два, три, чотири. Отако зробіть. І, і тепер ставте, якщо не я не помиляюся, отакі блоки. Чи як... Ось такі. Так, так.
От я тако роблю. Повторяйте за мною. Трік-так барбум. Ну, дивіться, як я вам скажу, немає зараз ні жодного клітки. Ай-яй-яй-яй. Ставте тако, беріть скло, не знаю, де вже мені взяти. Беремо таке, котре потрібно. Ставте тут. Чуєте? Хто знає італійських брейнродів, нагадайте мені, хто такий трік-та... Трік-трак парабум. Трак. Трік-так парабум. Отако. Нагадайте, нагадайте. Бо я вже забув. Трік-так барабум. А тут ми вже не лишаємо, тут буде для дверей. Тут отакого не робіть. Це буде там двері. Берете отакі двері. Е, так, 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 так. Е, або отако ставте, щоб там було ще отако. Хай там і буде. Мені все одно буде виривати. Отако ставте, коротше. Що це таке? Ендер ран охорони. Йому байдуже на все на. Навіть на гостроту буде зараз, напевно, вже зачекайте, може взяти. Ой-ой, а хай вже горить. Так, де цей меч на гостроту зараз зроблю. Рік так барабу. Йому байдуже на все. Забудьте.
Поставте отако блоки повсюди, отут і тут. Отако. Я вам тако скажу. Месі чи Роналдо? Бо собі я Роналдо. Тако і отако. Месі чи Роналдо? Я Роналдо. Тік-так барбум. Отако хай буде. Отако зробіть, коротше. Ну, там, я не знаю. Тако не гарно буде. І зах- Заходите сюди. Розбираєте отут яму. Я поки закінчу відео, то я попробую того вбити. А того не м- я думаю, що неможливо вже. А яка музика? О, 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 дивіться на гору. Подивіться, що зараз нормально буде. А то він не відновлюється. Боже, байдуже вже. Ой-ой-ой. Так, зробили тако, якщо хтось грає або Minecraft People. Так, берете от цю штуку. Е, так, так, так. А ні, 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 не цю, не, не цю, ось таку. А ні, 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 правильно, правильно. Отаку беріть. Мега огород. Ага, все. А ні, отут тут правильно. Так. Отако. Дивіться, що в мене ще таке є.
Угу. Хай піде собі туди. Ну, у нас зараз тако вийшло. Ну, хтось може щось собі там. А, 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 що таке треба? Дивіться, що дах треба зробити. Оце не чіпайте, хай собі там живе. А, якщо тако. Ні. Ні. Тако. Далі, далі, далі. Тільки не плачте, як вам зелений розніс хату. Ну, я того разу плакав. Все. Хтось може тако зробити, я не хочу так зробити. Просто поставити, але я не буду. І, а, м, м, м. Ось такі штуки, що я в нас є. Тік-так барбум. Хру-хру-хру-хру-хру. Може, ти підеш яму, що я бедроку? Я твою байдуже взагалі. Я якась. Опа. Може оце? Та. Отаке всяке. Ого. О, а тільки оці пропадають, а оце ні. Тік-так барбум. А, почекайте, може є щось таке? Зачекай, стій, стій, не підходь, не підходь. Ну куди ти? Ні-ні-ні-ні. Та немає такої штуки. Де це? Йому це теж байдуже. На яйця без. От тільки на оці штуки вони попадають. А на оцю? На отого не хоче. А ні, воно дамажить. Ну що, це вже кінець буде. І, і от нащо я би його би заспавнив.
Око меха. Ага, ну. Оп, дякую. Викидаю я. Трик пробу. А тут був інший того разу будинок. Так довго я його не погнав. Так, бер, б, берете будь-які ліжки. Де? Я хочу, я хочу тако робити тако, тако, тако і так. Отако чи отако? Ну тако. Трік так пробуємо. Кидайте все все тепер. Трік так пробуємо. Знаю, що було таке. Боже, двадцять два нуль нуль. Я буду робити, як собі хочу. Так пораблю. Боже. Ха-ха-ха-ха. Я тут що повинно бути, що воно не ходить. Ну, тільки на Новий хочу. Ну, я хочу, що ти потрапив. А ти, а ти можеш на зомбі загризти? Ти барабан. Ні, ні. Кажу. І... І... Оп. І... Оп. Ла-ла-ла-ла-ла. Кукур-кур. О, а де? Ой! <laughs> Ой, що? Оп. <laughs> Може, воно зігріється? Ага. Та боже. Коротше, хай буде стійка для броні. Отака буде штука, отака. Ні, ні, ні. Стійка для броні, хай буде замість оце буде оце. Ось такий хай буде. Він, він дотримається, так? А, то він буде тримати тако. То хай буде таке. Можете зачарувати собі.
Вон взагалі накачана рука. Ну, накачана. Що з такими шипами. І оп. Так, от. І все. Е, можете класти, що хочете, тільки щоб влізло. Але може ще і влізти оця штука. Отакі за літерами хай будуть, отакі краще будуть за літерами. Якщо взагалі ось такі мати. Отут ви можете взяти, тут хай буде оце ж. Ну і все. Так, друзі, ми будемо на цьому завершувати. Ви обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити ново, нове відео. Зараз тільки я деактивую тих двох зелених і прощаємося. Всім пока-пока.